Борисович, от тут, в принципі, в цьому контексті, якщо говорити про кібербезпеку українську, ми, в принципі, знаємо, що і ще до повномасштабного вторгнення Російська Федерація дуже активно використовувала свої кібервійська для атаки проти України. Пам'ятаєте той вірус Петя?
Так.
Що він наробив тут в Україні? Ну і знову ж таки, це одна із загроз, яка не має кордонів сьогодні. Це загроза, яка, ну, яку треба відбивати, напевне, все-таки взаємодії із нашими західними партнерами, в тому числі.
Ну да, чому б ні? Ну, в принципі, наскільки мені відомо, я не фахівець в цій галузі, але наскільки мені відомо, українські фахівці в цій сфері, в IT-сфері, вони, ну, вважаються в топі. Я не знаю, там топ-3, топ-5, топ-10, але ну, доволі високий рівень фахівців у нас. Але тут ще треба розуміти, що фахівці, вони ж не можуть захистити індивідуально кожного. Вони дають якісь загальні поради і працюють над тим, аби захистити систему в цілому. Це абсолютно не відміняє необхідності дотримуватись певної дисципліни кожним звичайним користувачем. Свого часу був неймовірний документальний фільм «Блакитний океан». Раджу всім подивитись, хто ще не дивився. Це, я зараз точно не пам'ятаю, або англійський, або американський документальний фільм. І він, просто я його подивився, він змінив абсолютно мій світогляд. Там розповідається про компанію Cambridge Analytica, яка стала всесвітньо відомою після того, як вона продемонструвала, яким чином, використовуючи сучасні IT-технології, можна маніпулювати людиною на підсвідомому, підкреслюю, на підсвідомому рівні, і яким чином вони фактично, ну, завдяки їм фактично відбулось позитивне голосування Великій Британії стосовно виходу з Євросоюзу, так званий Брекзит. От після цього розгорівся величезний скандал. Після цього, між іншим, подібні технології були визнані, я не знаю, як в Україні, а в Сполучених Штатах і в цілій низці європейських провідних країн. Подібні технології, вони прирівняні до використання зброї, відповідальні за них. Тому це надскладне питання. Не так давно, мабуть, переважна більшість наших глядачів пам'ятають, як ліг Київстар. Ми згадували про вірус Петя, а Київстар мережу поклали росіяни. Скільки там, ну, роки півтора, мабуть, тому вже, може, рік.
І неодноразово були вторгнення на сервери і Укрзалізниці, і на урядові різні портали. Наші у відповідь теж не пасуть задніх. От, лише тільки, я не пам'ятаю зараз, цього тижня чи минулого, були наші не просто поклали інтернет-мовлення всього російського телебачення, вони знищили всі бази даних, які там зберігались. Вони заблокували роботу всіх судів в Російській Федерації. Ще там чогось, я зараз не пам'ятаю, натворили. Тобто ця проблема, вона величезна. І ну, одна справа, чесно кажучи, якщо раптом у нас там припиняє ефективно працювати мобільний телефон, а зовсім інша справа, коли відбуваються несанкціоновані втручання в системи, які існують, наприклад, там в Укрзалізниці, в Украерорусі, в Енергоатомі і подібних речах. Тому це абсолютно це не жарти.
В цьому контексті давайте ще в одну сторону розвернемо це питання, питання впливу російської інформаційної кампанії на українських громадян. Є випадок з українським військовослужбовцем, який самовільно залишив частину. Зараз відбувається розслідування, його судять. І дуже цікаво і примітно є те, що адвокатом він собі вибрав, я не знаю, як по-іншому, адвокат його захищає людина, яка відома в вузьких колах, <laughs> скажімо так. Це людина, яка захищала відомих колаборантів і сепаратистів України, починаючи від Нелі Штепа і закінчуючи всіма іншими. Я впевнена, що ви про це знаєте. З одного боку, про нього, як про бійця, говорять його співслуживці, що він абсолютно хороший боєць, хороша людина і таке інше, позитивні відгуки. З іншого боку, незрозуміло вибір такого адвоката. Ну що в нас, адвокати закінчилися, лишилися лише ті, хто сепаратистів захищали. І тут може бути вплив спецслужб на бійця, і в подальшому з рекомендацією це найняти якогось проросійського адвоката, не проросійського, а адвоката, який захищав людей з проросійськими поглядами і антиукраїнськими поглядами. І це може бути свого роду теж дезінформаційною кампанією.
Може. Я, наприклад, тут я не люблю конспірологію, але я не можу виключити того, що на цього хлопця опосередковано впливають росіяни. Не напряму, можливо, а опосередковано.
Є так звана теорія третього кола. Це мені розповідали фахові наші спецпризначенці, які займаються вербуванням. Коли необхідно, наприклад, вплинути на Сашка, але Сашко категорично відмовляється розмовляти, там, не знаю, про бутерброди. Да, тоді шукають в найближчому колі. Наприклад, знаходять, о, з Христиною можна домовитись, а Сашко дослуховується до Христини, і тоді через неї можна на нього вплинути.
Угу. Вплинути.
Якщо навіть в найближчому колі не знаходиться тих, найближче коло – це в середньому 7-10 осіб. Не знаходиться того, через кого можна вплинути на Сашка, тоді починається пошук третього кола. Тобто вже ми з тобою.
Угу.
10 на 10 – це вже 100 осіб. Серед 100 осіб зазвичай можна знайти декілька, як мінімум, з допомогою яких можна впливати на...
Угу.
Це дуже тонка технологія, дуже дієва технологія, широко відома, широко використовується. Я не знаю, що саме і яким чином саме вплинуло на цього хлопця. По-перше, його вчинок, з моєї точки зору, абсолютно ганебний, ідіотський. По-друге, вибір адвоката, а по-третє, взагалі в нього в голові там тирса і вата повна. Бо я не можу по-іншому оцінити ідею демобілізації під час такої кровопролитної війни. От я не можу цього зрозуміти. А не свого часу я пам'ятаю, що коли йшли дискусії щодо нової редакції закону про мобілізацію, дуже багато різних політиків використовували цю тезу, маніпулювали цією тезою. І я вважаю, що це просто моральний злочин перед країною, перед народом, коли під час подібної кривавої війни робляться от подібні провокаційні вкиди, мовляв, демобілізація, демобілізація.
Давайте ми на цю тему вже...
Ротація і відпочинок трьома руками за. Для цього потрібен кадровий резерв. Для цього потрібна мобілізація для кадрового резерву. Але мобілізація потрібна не для демобілізації. Якщо вони будуть демобілізовані, а ким замінати? Тими, хто через Тису плаває? Чи оці всі різні там бронелобіки?
Ми <coughs> одну хвилинку, ми заходили вже на цю тему, і є дуже багато людей за, які підтримують вище вами сказане, зрозуміло, і багато авторитетних, і військових журналістів, експертів, кореспондентів, вони, в принципі, підтримують.
Ну, дивіться.
Але люди, які не те, що проти, на іншу сторону аргументів, вони кладуть, що мобілізація в нас зараз йде не найкращим чином, будемо м'яко кажучи, говорити.
Звісно. Так.
І якщо були якісь терміни, наскільки ти служиш, людині було б легше приймати рішення і йти в армію служити, якщо вона знає, що вона умовно йде на 3 роки.
Це абсолютно Чергова маніпуляція. Абсолютно чергова маніпуляція. З розряду хай спочатку всі мінти підуть, а потім я піду.
Депутати, діти депутатів і так далі.
Да, потім я піду. Ну, от це все мішанина, вона примітивна.
Це може бути елементом дезінформації, яку посіяв ворог для того, щоб в контексті цього, що ми...
Звісна річ. Звісна річ. Це елемент самозахисту для, вибачте, сикунів, які бояться, але не можуть вони щиро зізнатися, тому що вони бояться. І тому вони починають, це, ну, такий захист, броня. Я самоброньований, тому що от хай Петя піде, Вася піде, Боря піде, а потім тоді, може, я і подумаю. Ну, от ці тези, вони розганяються і розкручуються, да, можна припустити абсолютно з використанням певних технологій. Ці тези, вони абсолютно вигідні росіянам, ворогу нашому.
Ну, звісно, зрив мобілізації. Це вперше, що...
Зрив мобілізації – це мрія будь-якої воюючої країни, щоб зірвати мобілізацію у опонента. Ну, на жаль.
Ну, дивіться, ми вже тоді в такому випадку підійшли до доволі таких чутливих питань. От вчорашня ситуація на концерті Океану Ельзи і співака Святослава Вакарчука. Він прокоментував, він нічого не сказав про цей випадок, про те, що відбувалося там на цих концертах. Знову ж таки, це є, мені здається, теж певним елементом розголос про і оці кадри, вони теж, напевне, є певним елементом такого розколу в суспільстві. Тому що ми побачили знову, одна частина говорить про те, що це свавілля і так не повинно бути. Інша частина говорить про те, що нічого в цьому немає. Я бачу пост Микити Потураєва, це голова комітету нашого, про те, що представники ТЦК СП мають право перевіряти скрізь в будь-яких... Але ну, перше враження того, що відбулося, що це якесь певне таке постановочне шоу. Вони ж могли, в принципі, зробити це в будь-який день, під будь-яким, скажімо так, ну, вийти на Хрещатик, наприклад, в суботу, увечері.
Ну, я не думаю, чесно кажучи, з точки зору коефіцієнта корисної дії, мабуть, це доцільно. Бо
Ну, концентрація людей.
концентрація людей набагато більша, ніж на тому самому Хрещатику.
Угу.
З ними простіше працювати.
Ну, тим більше всі проходять через турнікети вже.
Тому, ну да, я ж кажу, з точки зору організації, це, мені здається, це абсолютно доцільно. Крім того, я знаю, що от я читав телеграми, що подібні акції вони пройшли і у Львові, і Хмельницькому, і по нічних клубах, і по ресторанах. Ну, я можу сказати тільки нарешті.
Але от я вимушений в черговий раз підтвердити свою тезу. Ми маємо дві України. Україна воююча і Україна кайфуюча. Зверніть увагу, я навмисно не вживаю слово «дві половини» або розділено навпіл. Бо, на жаль, воююча в меншості. І от я просто зараз розповім, як складався цей тиждень у мене. Понеділок я отримую фото і прохання від бійців 124-ї бригади морської піхоти з проханням допомогти їм зібрати кошти на автомобіль перед тим, який був ушкоджений. В той самий день я бачу оту стару наволоч, яка керувала МСЕКом і накарувала на 6 мільйонів доларів. Це понеділок. Середа. Я отримую повідомлення від наших захисників неба, скажімо так, вартових неба. Да? В них був, на жаль, по їхній позиції прильот. І потрібно все з нуля, починаючи від генераторів, старлінків, машини, все з нуля. Тут картина в мене перед очима, оце пузате хмельницьке мурло з пенсійного фонду, яке лежить і бавиться пачками доларів чи євро, що він там тішить собі. П'ятниця до мене приходить, подзвонив мені мій друг, зараз він вже спецпризначенець високої кваліфікації, він заступник командира бригади. Бригада зараз заступає на один з найнебезпечніших напрямків. І він просто, це людина з таким сталевим характером і, вибачте, з залізними яйцями. Багаторазово ходила і в закордонні подорожі для виконання завдань. І він просто ледь не зі сльозами на очах: Борисович, хоч щось зроби, хоч чимось допоможи. FPV немає. Мимоволі згадую відомий той ролик Пригожина, да? Шойгу, де снаряди? Зеленський, Умєров, де FPV твої? І тут же поруч картина очільник БЕБа Хмельницької області, здається, да, який задекларував 6,5 мільйонів доларів керівних заощаджень.
Тож, дві країни. Одна воює, інша кайфує. Питання до глядачів. З вашої точки зору, в якій з цих двох країн живе наша влада? І коли перетинаються ці дві країни? От я побачив перетин, я побачив на відео біля Палацу спорту після Океану Ельзи. Ось вони і перетнулись.
Угу.
Воююча і кайфуюча. Я не можу сказати, що... Ну, точніше, я бачив відео, ну, багато чоловіків нормально відносяться, перевірили документи і йдуть собі там чи на вихід, чи на вхід. Але були екземпляри, які просто істерично починали волати. Рятуйте, спасіть, люди, люди, рятуйте мене!